Ми зараз присутствуємо при процесі доробки ячменя. Ячмінь Аверс, ярий ячмінь. Це Донецька дослідна станція. Він показав у 2025 році дуже хороші результати. Він дав 40 центнер. Його особливість ярого ячменю, що йому треба мінімально вологи. Він сформував свій урожай до пікової жари. І тому 40 центнер на сьогоднішній день ціна ячменю в порту 10 тисяч 900 гривень Каргіл пропонує. Це результативність з 1 гектара десь близько 40 тисяч, що в нашій зоні, в принципі, перевищив результативність по соняшнику, бо соняшник около 27 тисяч і дав по центнеру. Повний цикл, ми очищаємо його через петкус, основним вибираємо зломаний устюк вітром і, в принципі, не розкалібровуємо його дуже на три фракції, тому що по факту маса тисячі 46-48 грам. Він весь кругленький в цьому році, весь ідеальний, мілкого насіння нема. Ось, о прикладу, вже один бег зроблений у нас. Це еліта, буде 25-й рік. Отаке ідеально класне насіння ми отримали вже в цьому році. Тому звертайтесь до наших менеджерів, не гайте часу. Насіння всього лиш буде десь орієнтовно 36-40 тонн еліти. Телефонуйте менеджерам.